Шановні колеги, ну, я думаю, ви мене знаєте, я генерал-лейтенант відставки, зараз помічник голови. Хочу вас проінформувати, що вчора було проведено зібрання керівників служб центрального апарату, і всі підтримали ці три звернення, і вони всі тут підписані керівниками, щоб ви просто знали. Є пропозиції послухати представників з областей. Якщо ви не будете заперечувати, я думаю, що у нас є член колегії, серед представників це хмельницький начальник управління Тимофій Володимирович Якимчук. Я думаю, що його думка нам буде цікава. Будь ласка.
Шановний товаришу генерал-полковнику, шановні колеги, дами, Едуард. Ми зібралися дійсно в такий важкий період часу, і я підтримую свого колегу з Запоріжжя. Це повинно бути дійсно на якийсь план і основу, тому що питань, яких ми повинні іменно на офіцерському зібранні розглядати, дуже і дуже багато є. Ми приїжджаємо, буває, в Київ, виїжджаємо додому, щось мусолимо перед собою, щось говоримо, але в якійсь мірі воно не доходить. Буває таке, що ми десь з захисниками там порадимося, та ще й не з кожним порадимося, тому що не всі захисники нас розуміють. Якби щось тут розглядалося якесь інше питання, то тут ці ряди були повні, а прийшло тільки два – Едуард і пані Яблонська прийшла, більш нікого ми тут не бачимо. Дійсно, система кримінально-виконавча і тюремна система, вона важка. Вона одинакова що в Польщі, що в Германії, що в Франції, що в Росії, що в Казахстані, тільки чуть-чуть чимось відрізняється. Я рахую, що період часу листопад і сьогоднішній день тюремна система пережила дуже багато. І я рахую, що ми справилися з тією задачею, яка поставлена перед нами регламентними документами, які керуються наша тюремна система. В першу чергу ми забезпечили надійну охорону, ми забезпечили, забезпечили належний правопорядок і життєдіяльності колонії. Особливо питань ніяких немає і в дійсності дуже багато питань. Ми виконали за короткий період часу, в той період часу військовий, би я сказав би, час, ми виконали рішення про амністію. Практично, я наскільки знаю, ніяких жалоб не було, і до нас з розумінням віднеслися і працівники суду, тому що без них ми теж не можемо цих питань вирішити. Сьогодні мені хотілося б підняти таке питання, і воно піднімається, що приймаються нові закони, зміни до Кримінально-виконавчого кодексу. На превеликий жаль, так виходить, що десь з нами не радяться, хоча б рішення все одно ми будемо приймати, але хотілося, щоб нашу думку теж знали, і того прапорщика, і сержанта знали, як їм несеться служба і що потрібно змінити.
Я би сказав, би, що за період, за останній період часу, правильно Іван Іван Васильович сказав, що часто не можна міняти керівників, тому що в такій махіні, як наші, для того, щоб вникнути в систему навіть області, то треба, щоб керівник хоча б два-два з половиною роки попрацював начальником управління, щоб він хоч знав, що воно і як потрібно вирішити питання. Слава Богу, прийшов до служби наш працівник, який знає із начального, із молодшого інспектора, працював чотири місяці, і отак прийнято рішення, тому <clears throat> я знаю, що в першу чергу мені імпонує, і я передаю бачення наших працівників вперше на всю Україну, на всю державу по сто дванадцятому каналу. Сергій Євгенович висказав таке поняття, щоб люди почули, скільки ж получає наш молодший інспектор, скільки получає лейтенант. Це вперше було, кстати, озвучено. А це потрібно говорити, тому що без матеріального забезпечення неможливо вирішити ті завдання, які вирішуються. Да, є відповідне бачення і по навчальному процесу, і по підготовці особового складу, і по, по іншому. Тому мені хотілося б, щоб ми підтримали, і щоб можновладці нашої держави дослухались нашої думки, щоб все-таки зберегти цю людину і хоча б ті напрацювання, ті бачення, які людина запланувала, щоб він міг їх реалізувати. Хочу вас попросити на завершення сказати таку ще річ. Ви знаєте, що в зоні АТО і наші працівники виконують завдання. От я хочу вам доповісти, буквально в нас в п'ятдесят восьмій колонії працює два брата. Один вісімдесят третього року, другий вісімдесят другого. І двадцять восьмого, враховуючи, що вони обоє служили в десантному нашому полку Хмельницькому, двадцять восьмого травня Кобернюк Василь прийняв рішення звільнитися з нашої системи, а другий брат так і служить у нас. І він повернувся на, в той же десантний полк і першого липня був відправлений в відрядження під Луганськ, під аеропортом. І прошлу п'ятницю він загинув. В суботу його привезли самольотом в Староконстантинов, і в неділю ми його похоронили. Кобернюк Василь. Я попросив би вас в лиці цього Кобернюка і всіх тих, хто погиб, давайте ми піднімемося і поминемо їх пам'яті хвилиною мовчання. Дякую.
Зрозуміло, що якщо ми сьогодні всі прибули сюди, значить однозначно, що із цього виходить, що є підтримка. І хотілося б в дійсності, щоб все-таки ці, які є над нами, десь враховували думку громадськості, враховували думку колективу. Ми практично всі тут члени профспілки, і е, потрібно все-таки рахуватися також і з нашою позицією, з нашою думкою. Я в системі е, правоохоронних органів довго працюю, сімдесят восьмого року від сержанта до генерала, чотири роки, п'ятий рік в даній системі кримінально-виконавської служби. Система дуже важка, дуже важка. І в дійсності оця чехарда, значить, зміни, Т В О і так далі, зрозуміло, що вона користі не приносить. Замість того, щоб згуртуватися, щоб вирішувати ці проблеми в тому безгрошівлі на сьогоднішній день і, значить, долати ці трудності, тим більше, що є фахівці, є професіонали, починаючи від прапорщиків, від сержантів, які зараз стоять на вишках за півтора тисячі при тридцяти градусній температурі плюсовій. І зрозуміло, що ми і Львівщина також однозначно підтримуємо Старенького Сергія Євгенійовича. І хотілося б, щоб все-таки то скоріше закінчилося, оскільки це не йде на користь загальній справі. Справ у нас дуже багато. Дуже багато є проблем. Не за горами зима, треба сто вісімдесят чотири, значить, колонії, значить, слідчі ізолятори чимось опалювати, треба вже про це думати, знаходити можливості, треба кормити почти п'ятдесятитисячну армію наших працівників, почти стотисячну армію засуджених і ув'язнених. На все це потрібні, значить, розум, на все це потрібна витримка, бажання і, зрозуміло, загальна підтримка. І тільки в єдності наша сила. Дякую.
Шановні колеги, я як представник Рівненської області, начальник управління також приєднуюсь до всіх цих сказаних вище слів і від своїх колег, від громадських діячів, від наших професіоналів. Дійсно, що в нашій системі має бути дійсно єдиноначаліє і порядок в першу чергу. У нас в області, я хочу сказати, мабуть, як кругом, завжди наші колеги-силовики заздрили нашій системі виконання покарань, тому що ми ніколи не були, вибачте, гнилими, ми ніколи не залазили якісь корупційні, інші тяжкі і незрозумілі, незрозумілі схеми, а завжди були чистими, правдивими, і це нас завжди відділяло від інших силових структур. Я знову говорю при повазі до всіх інших силових структур. Тепер починаються якісь такі часи, якісь ніби нас втягують якісь непонятні конфлікти незрозумілого характеру. Має бути єдиноначалія, має бути професіоналізм в нашій системі, і це немаловажно. Тому ми підтримуємо це питання і обов'язково будемо стояти до останнього. Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні колеги, високоповажна громадськість, представники засобів інформації. Ви знаєте, зараз в країні, слава Богу, ті часи, коли кожен має право вільно висловити свою думку. Ми живемо в демократичній країні, і ми не є виключенням від демократичної системи, наша Державна пенітенціарна служба.
Я в системі служу, я не рахую себе ветераном, але двадцять два роки я віддав цій службі, також починав службу молодшого інспектора. І я не пам'ятаю за двадцять два роки, щоб в тюрмі було легко. Вибачте, що я кажу такими словами, тюрма, ну, як є, кажу. Ніколи не було легко, ні при якій владі. Завжди у нас були проблемні питання, але я в залі бачу зараз дуже багато своїх старих друзів, колег, знайомих, з якими ми пройшли оці всі випробування. І пройшли надзвичайні події, і важко було, і холодно, і голодно. І хтось, напевно, пам'ятає ті часи, коли ми для засуджених кропиву рвали і картоплю збирали. А можливо, самі додому собі не збирали. Але ті часи минули. Суспільство розвивається, і тюрми також розвиваються. Ви знаєте, я буду говорити зараз від пенітенціаріїв Київщини. Я думаю, що мої колеги мене підтримують. Підтримуйте оте звернення, яке мій колега з Запоріжжя зачитав. Дійсно, прийшов керівник керувати службою, керівник нової формації. І, напевне, переважна більшість в нашій системі зараз служить дійсно професіонали. І тільки ті професіонали розуміють, що тюрма – це не просто негарне слово, яке на слуху комусь слух ріже, а це складний, найскладніший державний механізм. І тюрма – це є дзеркало суспільства. Я завжди це говорив. Якщо в суспільстві не гаразди, в тюрмі не може бути краще. Хоча ми чи не одна з державних інституцій, яка ще вміє, вміє, має власне виробництво, яке розвивається. По пальцях можна перерахувати, скільки у нас державних підприємств взагалі в державі лишилося, за виключенням нашої служби. У нас більш-менш стабільна оперативна обстановка, навіть враховуючи складну ситуацію на схід, в східних регіонах. Про що це свідчить? Про те, що в системі працюють професіонали. І лишній раз треба завжди знайти слова, щоб подякувати цим людям, які, не рахуючись з особистим часом, інколи не бачачи свою сім'ю, працюють у цій непростій системі. Сергій Євгенович Старенький, я його не так давно знаю, верніше знаю давно, але не так близько, але я бачу, що ця людина, перші його кроки на посту голови служби, дійсно служба знає, що їй робити. Можливо, їй не потрібна допомога, хоча вона завжди потрібна, їй не потрібно цій системі заважати.
Нас треба розуміти і нас треба почути. І я звертаюся не тільки до всіх своїх колег, я звертаюся завдяки, завдячуючи засобам масової інформації, щоб нас почуло все суспільство. І давайте це до суспільства ламати негативні стереотипи про тюрму і про наших колег-пенітенціарів. Дякую і прошу підтримувати лист стосовно Сергія Євгеновича.
Всім доброго дня. Заступник начальника управління в Житомирській області Бобриньов Анатолій Анатолійович. Користуючись нагодою, хочу подякувати, перш за все, ініціаторам і всім, хто зібрався на цьому зібранні. Я, як людина, в свій час, тривалий час попрацював на командних посадах в Збройних силах України. Там дуже було поширено це поняття як офіцерське зібрання. Не протокольна нарада, а саме зібрання, де кожен офіцер має змогу виступити, висловити свою думку і, враховуючи виступи всіх офіцерів, прийняти однозначне рішення і звернутися до органів державної влади. Це дуже серйозно, це корисно, це потрібно. Тому дякую ініціаторам, дякую всім, хто зібрався. Офіцерський склад, взагалі керівництво Житомирської області напередодні збиралися, обговорювали цю ситуацію. Думка така. Ми всі, хто обрав цей шлях, шлях дуже складний, шлях нелегкий, враховуючи контингент, з яким ми працюємо, враховуючи ситуацію, в якій ми на даний час працюємо, кожен з нас, хто перебуває на посаді, на будь-якій посаді, практично знаходиться на пороховій бочці. І нас можна за Ч П случаються, ну, враховуючи контингент, ніхто не застрахований. І в будь-який час, дня, ночі, неділя, свято. Тому ми, звісно, просимо і прийнято таке якби прохання не судити по одному якомусь поступку, по одній події, по одному Ч П, а давати оцінку роботи за систему в роботі, за організацію роботи, за роботу фахівця в цілому. За останні майже десять років систему очолив фахівець, фахівець, який знає цю систему, як би мовити, ізнутрі, який при відвіданні любої установи може адекватно, об'єктивно дати оцінку установи, поставити конкретні завдання на усунення недоліків, як би мовити, без якихось зайвих рішень, без зайвих кардинальних рішень, скажу так. Житомирщина на себе, на собі це відчула, тому прийнято рішення підтримати лист звернення. Далі говорити не буду, там все сказано, тому прошу і вас приєднатися. Дякую за увагу.
Шановні колеги, слово ще просить генерал-майор Іларіонов Віктор Олександрович, людина, яка все своє життя, так сказати, працювала в кримінально-виконавчій системі.
Уважаемые коллеги, я много лет проработал начальником колонии и хочу от имени начальников колонии вот сказать такие слова. <clears throat> Все, что происходит вот в этом здании, в центральном аппарате, вот эти все негаразды или хорошие какие-то моменты, они в первую очередь отражаются <clears throat> на работе начальника колонии. В первую очередь. Потому что начальник колонии – это человек, который, наверное, в нашей системе, ну, самая сложная работа у него. У него огромный коллектив, у него э, большой коллектив личного состава, огромное э, количество спецконтингента. И этот человек, который непосредственно на земле, непосредственно, вот каждое утро он приходит на работу, и перед ним стоит столько вопросов, на которых ответов вообще нету. Не существует ответов. А ему приходится эти все вопросы решать. Последнее время действительно нашу систему очень сильно лихорадит. Буквально последние там, семь, восемь, десять лет. И чем дальше, тем как-то все, ну, нестабильнее становится. Я помню хорошо те времена, когда я начинал служить, это в семьдесят восьмой год. Я пришел молодым специалистом с института, пришел в колонию, направили меня. Вот, и началась э, моя работа. Э, я был инженером, был главным энергетиком, был директором предприятия, потом был начальником колонии. Я хочу сказать такие вещи. Э, в те времена действительно политика, политика была правительства, политика поддержания нашей системы. Ну, я пришел молодым специалистом, у меня была э, зарплата значительно выше, чем инженеров, которые вместе со мной закончили институт и пошли в народное хозяйство. Значительно выше у меня была зарплата. Вот. Потом, когда аттестовался, были значительные повышения окладов денежного содержания из года в год. Вот. И в то время действительно была политика направлена на то, чтобы вырастить руководителя, вырастить руководителя и начальника колонии. Я вам такой момент скажу. Я в Донецке в девяносто втором году стал начальником колонии, и четыре года я был молодым начальником колонии среди двадцати начальников колонии, там в Донецке двадцать подразделений. Я четыре года, за четыре года ни одного начальника не поменяли. <clears throat> Еще такой момент, приняла я колонию немножечко такую расшатанную, назначили меня.
Э, двадцать четвёртого июня. В апреле мне подходило очередное звание подполковник. Так мне через две недели присвоили досрочно звание подполковника, зная, что колония очень непростая. Досрочно присвоили звание подполковника только за то, чтобы <coughs> нормально, потому что потом куча взысканий было. Вот Грищенко Анатолий Васильевич был у меня заместителем колонии. Мы это все прошли. Почему я это говорю? Сегодня, сегодня, как никогда, в такое трудное, сложное время, когда наша система действительно хромает очень сильно на обе ноги, именно сегодня нужна нам стабильность, нам сегодня нужен руководитель вот здесь, в центральном аппарате. Я повторюсь, то, что здесь что происходит, отражается в первую очередь на всей нашей системе и в первую очередь, ну, непосредственно в колонии. Я хочу, чтобы мы поддержали и начальники колонии, может быть, действующие начальники колонии. Сейчас кто-то вышел сюда и сказал свою думку. Спасибо.